Привіт, дітки! Я кролик Лапанчик. Великдень вже зовсім скоро. Усі розписують яйця різними кольорами. І мені пригадалася одна кумедна історія. Я тоді ще був маленьким кроликом. Побачив, що матуся розмальовує писанки, і собі захотів. Але мама тоді сказала, що я ще замалий. А мені так хотілося. Тож пішов я у курник, взяв три яйця і розмалював їх звичайним пензликом. А потім поклав їх у мисочку до матусиних справжніх писанок. А мисочка та стояла на віконечку. Сонечко пригріло і сталося диво. Мої писанки тріснули, із них вилупилися курчатка. Ото ми сміялися, а курчатка були такими гарненькими, що я швидко створив картину з ними. Хочеш, і тебе навчу. Отже, почали. По-перше, нам буде потрібен клей, крупа, шматочок зеленого паперу, курчата біленькі і ножиці. Будьте уважні при використанні ножиць. Якщо у вас щось не виходить, то попросіть дорослих, щоб вам допомогли. Почнемо з зеленого паперу. Нарізаємо його не до кінця, щоб отримати ось таку зелененьку травичку. Щоб зробити травичку кучерявою, для цього намотай по черзі травинки або через одну на олівчик чи ручку. Тепер змасти клеєм курчаток та потруси їх гарненько пшоном або кукурудзяною крупою. Бачиш, які гарненькі, жовтенькі виходять. А тепер травичку і наших курчат приклей на листочок білого паперу. Далі можна також розмалювати цю картинку квіточками або намалювати сонечко з хмарками. Але в тебе вийде чудова картинка. Ти її зможеш повісити на стіну або комусь подарувати. Дякую за увагу і гарних свят!